Микола Хвильовий. Дорога і ластівка. У перспективі дорога. Праворуч, ліворуч акварелі. Далеко ліс. Дорога до лісу, а може вбік. Дорога спокійно відходить, і на ній порожньо. Мабуть, скоро зажовтіє листя, і в небо засумує старий дуб. Старий дуб був колись біля нашої хати в дитинстві. Я дивлюсь на дорогу, і вона веде мене за далекі гони. Покірно йду за нею. Колись була береза, зірвав листок і положив у книгу. Книзі, здається, більш як сто літ, пожовкли навіть рядки. А у цій книзі лист із берези, пожовклий. Може, берези вже й нема? А де згадка про автора столітньої книги з пожовклими рядками? Дивлюсь на дорогу, на дорозі порожньо. І я думаю про небуття. Коли дорога відходить, тоді щось відходить. Кудись відходить. Потім згадую сливи. Саме по цій дорозі везли колись сливи. Я був маленький і прохав у тітки слив. Тоді вона дала мені жменю. Та не були то сливи. Було дитинство. На краєвиді купчаться хмари, збираються на вечір. Але то буде не потоп, а впаде звичайна роса. Тоді забояє рослина. А в потопі, пам'ятаєте, були голуби. Біля вікна пролетіли голуби, фиркнули і зникли за величезним будинком. І каже голубка: «Дорога?» Каже голуб: «Дорога». Потім полетіли на площу Володарського і сіли там біля ратуші. Дивлюсь знову на дорогу. За нею, куди вона йде, іде суворість, може, жорстокість, а може, сама смерть. Ну, і що ж? Хай йдуть, так треба. Але все ж таки, що з дорогою? І сказав голуб: «Дорога?» Сказала голубка: «Дорога». По далекій дорозі пішла широка тінь. Проходили розпатлані хмари і погасили сонце. Коли пройшла тінь і сховала дорогу, дороги не було. І я впав на обніжок своєї мудрости і подумав з тоскою. Дорога?
Але голуби не озивались. Город шумів, кричали мотори, летіли будинки. Мій далекий сон, лебедине крило, розтанув над містом. Я надів кашкета і вийшов на вулицю. Було тихо і темно. Раптом повіяв вітер, і закрутило, зашуміло в деревах. Був грім. То прийшла літня пахуча громовиця. Зірвало її, і помчалась вона на темну просторінь. А потім зашумів дощ. Вона шукала світло, шукала, найшла, полетіла, влетіла. Було чудове блискуче світло і тихо, без дощу. То була кімната. Сіла на шафі спокійно, сухо, тепло. Але хвилювалась. Її хвилювало звичайне світло, електрика. Тоді вона зірвалася і знову полетіла. І от чотири оксамитових стіни. Ясно. Вдарилась в оксамитову стіну і впала в фарфорову чашу. Назад! Назад! І в клавіші. Пронісся мелодійний звук. А що вона? Ще раз у стелі розписано, а там в знемозі впала. Сиділа, важко дихала, а її ніжки обгортав килим. То східний оксамитовий килим із Турції. Певно, кімната була незвичайна. То була кімната в моїй уяві. А за вікном носився вітер, скиглили дерева, тривожно кричали гудки. Тільки ніч сміялась тихо, темно і лукаво. Так, вона шукала вікна. Вилетіти у вікно, у дощ, у ніч. Але вікна не було. А потім ще довго носилася по кімнаті. Знову падала в фарфорову чашу і вбилася в розписну стелю. Була в розпуці. Її надто тривожило звичайне світло, електрика. Тоді в дощ заскиглили дерева, потім у дощ засміялись дерева. Чи чула вона, як сміялись дерева? Нічого не чула вона. Нічого. Нарешті вдарилась вона в срібну жирандолю і впала на оксамитовий турецький килим. Зітхаючись востаннє, вона розбилась на смерть. Хилила голівку від світла і шукала очима вікно.
Вікна не було, і вона вмерла. А за вікном стояла ніч і тихо, темно і лукаво усміхалась. За десять хвилин світало. За годину я увійшов у кімнату. Вже ночі не було. Пройшла громовиця, пройшов дощ. Підводилось сонце. Пахло сонцем, пахло життям. Я зітхнув глибоко і високо підвів голову. Потім узяв її за крильця, зневажливо подивився на крильця і кинув її в помийну яму, де рились бродячі міські пси. То була ластівка.